Мої вітання, з вами Архонт Солі. Я довго думав, як познайомити вас із героєм цього відео, і знаєте, підібрати слова доволі важко, адже стільки всього хочеться розповісти, проте з чогось треба починати. Персонаж сьогоднішнього гайду може виглядати доволі юним, але насправді за ним ховається 500-річний дід. Проте навіть так попрошу вас відкинути розпусні думки і молитись, звичайно ж, у Геншині. Адже Нахіда цього точно варта, крім того, що це довгоочікуваний Дендро Архонт, вона ще виявилась дуже сильним персонажем, котрий нарешті розкриє потенціал дендропачок. І дивлячись на це, мені навіть трошки шкода Йоймію, адже її цього разу взагалі майже ніхто не крутить. Хоча, враховуючи, коли був її минулий банер, це й не дивно. Але повернемось до теми сьогоднішнього відео і для початку пройдемось по базовій інформації стосовно Нахіди. Якщо порівнювати Дендро Архонта з іншими персонажами тієї ж стихії, то Нахіда — це великий крок вперед. Вона залишає інших саппортів далеко позаду, з якого боку на неї не дивись. Але якщо у випадку з ролі саппорта все легко і доволі зрозуміло, на перший погляд, то скажу вам, що Нахіда у рівній силі може бути і головним дамагером, котрий так само легко змагатиметься з Тігнарі і буде навіть видавати кращі показники через більшу варіативність геймплею та й навіть якщо просто розглянути числа. Тож у сьогоднішньому відео ми будемо спиратись на обидва білда, адже кожен із них буде дуже корисним у своїх пачках. І насправді мені було дуже важко стримати себе від додаткових коментарів, адже у Нахіди є купа цікавих механік та доповнень до сказаного раніше, але до цього ще прийде час. А поки що, ну, ми розберемось із найпростішою та в якомусь сенсі найцікавішою темою, а саме з талантами. Почнемо зі звичайної атаки, або як вона називається, Акара. Це перша здібність Нахіди, і перше, що я маю про неї сказати, це просто подивіться на її анімації. Вони реально прекрасні, напевно, найкращі, що я взагалі бачив у Геншині. Це насправді стосується не лише автоатак, а й інших здібностей та анімацій, але я спробую себе стримати від постійних коментарів. Просто ситуація така, що, на мою думку, персонажа реально можна вибивати лише заради анімації, щоб пограти за неї і побачити це на власні очі. Але все насправді набагато цікавіше, щоб розповідати лише про зовнішній вигляд автоатак, адже ця здібність є ледь не головною для Дендро Архонта у випадку гри у ролі головного дамагера. І щоб ви розуміли її потужність, то у правильній пачці та за правильною прокачкою Нахіда може видати 50 тисяч з однієї атаки. І знаєте, я навіть не здивований, що у персонажа з такою зовнішністю є така потужна руйнівна сила. Все-таки у Геншині це зустрічається не вперше. Як так сталося, я, якщо чесно, не знаю, але напевно секрет полягає в ось цих вухах. Інакше в мене більше немає здогадок, що може бути джерелом такої потужної енергії. Вибачаюсь, трохи занесло. Що ж, наступний талант — це всезнаючі схеми або просто єшка. І саме від цієї здібності та її додаткових ефектів формується геймплей Нахіди. Ця навичка може викликати як приємні спогади, так і страшні флешбеки, в залежності від того, як вам сподобався один із минулих івентів. У цієї здібності є два варіанти застосування. По-перше, можна просто натиснути її, і Нахіда завдасть атаку у певному радіусі, позначивши усіх ворогів на шляху кармічним зв'язком. Ну і звичайно ж, крім того, вона завдасть їм немалої шкоди. А ось другий варіант застосування активується при утриманні. Ефект спрацьовує такий самий, але таким чином ви активуєте режим камери і пов'язуєте кармічним зв'язком усіх ворогів, котрі хоча б раз потрапили у її поле зору. Звичайно ж, цей варіант набагато краще, адже ви можете пов'язати ворогів з усіх боків навколо вас, і навіть якщо вони на дуже великій Дистанції. Але у деяких випадках і швидке натискання може мати сенс, наприклад, якщо ворог всього один, або усі вони поруч із вами. Що ж, із базою ми розібрались, але тепер у вас, напевно, залишилось питання, як саме працює кармічний зв'язок. Його ефект поділяється на дві частини. По-перше, на поміченого ворога накладається дендростатус, і він отримує певну дендрошкоду. Але крім того, якщо ви завдасте шкоди пов'язаним ворогам через будь-яку реакцію, ви активуєте ефект насіння скандхи, котрий, по-перше, завдасть дендрошкоди, а по-друге, накине на ворога новий дендростатус. Цей ефект спрацьовуватиме кожні 2,5 секунди, що вже доволі потужно навіть без комбінації з іншими дендроперсонажами. Адже дендростатусу від нього дуже багато, ще й перезаряджається навичка 6 секунд, а діє 25, що просто божевільно, і дозволяє вам використовувати будь-яку ротацію та пачку. Ну, принаймні Єшка не накладає на них обмежень. Проте це ще не все, адже в залежності від вашої пачки та плейстайлу, ви можете накласти різні бафи на Єшку від ульти під назвою Ілюзія душі. При її активації Нахіда створює палац. Реально гігантський за радіусом дії палац. Вибачте, але мені здається, я не зможу себе стримати. Анімація та його зовнішній вигляд просто прекрасні. Це знов таки найгарніше, що я бачив у Геншині. Проте повернімось до деталей. Коштує ульта 50 енергії, а діє 15 секунд, при відкаті у 13,5. Але навіть це не її максимум. Адже в залежності від персонажів, що будуть у вашій команді, ви отримаєте різні бафи від ульти. По-перше, за піроперсонажів ви отримаєте бонус до шкоди від Єшки та її кармічної реакції. По-друге, електроперсонажі у вашій команді зменшать інтервал оновлення кармічного зв'язку, а відповідно частоту завдання демеджу і накладання нового статусу. Ну і останній ефект працює від гідроперсонажів, і він збільшує тривалість ульти. Тут все дуже просто. Крім того, варто запам'ятати, що бонус рахується окремо за кожну стихію, і при цьому збільшується, якщо персонажів певного елементу буде двоє. Таким чином ви можете змінювати фокус та геймплей вашої команди в залежності від потреб, обираючи довші ротації або навпаки, швидке завдання демеджу з купою реакцій, тобто варіантів і комбінацій існує просто безліч. А ще більш різноманітними їх роблять пасивні навички. Перша пасивка – освітлене співчуття. Після розгортання ульти активний персонаж, що знаходиться на полі дії, отримує бонус до майстерності стихій. Цей бонус буде у розмірі 25% від майстерності стихій персонажа з його найбільшим значенням. Тобто, в залежності від збірки ви зможете забафити дамагера Нахіду, або ж навпаки, забафити вашого дамагера через саппорта Нахіду і збільшити його майстерність стихій максимум на 250 одиниць, що в свою чергу дуже потужно. Особливо з такими персонажами, як, наприклад, Фішель, адже її ворон – це снапшот, тож виходить, що якщо випустити його, коли ульта вже активована, він сфотографує стати і не втратить бонус навіть після зміни на іншого персонажа, і навпаки. Такої переваги не буде, наприклад, у кишенькової Яе Міко. Друга пасивка – висвітлене пробудження. Кожна одиниця майстерності стихій Нахіди більша за 200 збільшуватиме демедж та крит шанс карми, що активується єшкою. Максимальний ефект, котрий можна отримати, це 80% додаткової шкоди і 24 крит шансу. А щоб його отримати, вам знадобиться 1000 майстерності стихій. Думаю, ви вже помітили певну тенденцію і зрозуміли, до якого показнику МСу варто прагнути. І наразі у нас залишилась остання третя пасивка. Зазвичай тут персонажі мають якусь додаткову здібність, що трішки допомагає у повсякденному житті. Так само і у випадку з Нахідою, її пасивка дозволяє збирати різні рослинки при використанні єшки у режимі камери, що в свою чергу значно полегшує збір певної флори, але це ще не все. Навіть тут Нахіда сховала дещо особливе, адже крім збору цікавинок, ви ще можете зазирнути у думки деяких персонажів, розкиданих по світу. Це буде дуже цікавим доповненням для допитливих людей, що люблять досліджувати світ. Чомусь я впевнений, що серед вас вже є ті, хто оббігав весь Тейват, щоб подивитись, про що ж там думають різні NPC. Якщо ця теза стосується саме вас, то можете написати про це в коментарях і розповісти, що ж цікавого ви вже дізналися. А перед тим як іти далі, декілька слів про пріоритети прокачки. Єшка найбільш універсальна та потужна здібність, тож її прокачуємо в першу чергу. Ульта також прокачується незалежно від ролі, проте якщо ви збираєте Нахіду у головного дамагера, спочатку прокачайте автоатаки, а вже потім докачуєте ульту до потрібного вам рівня. А в цілому для початку обирайте щось одне, в залежності від того, як ви плануєте грати за Нахіду. Проте в цілому я раджу прокачати вам усі здібності і витратити хоча б одну корону на єшку. А тепер, коли ми знаємо, як працюють здібності Нахіди, ми приблизно розуміємо, який у неї геймплей, і єдине, що може на нього трохи вплинути і внести якісь корективи, це сузір'я. Тож нумо коротко їх розглянемо. По-перше, варто зазначити, що навіть без сузір'їв Нахіда вже буде дуже сильним персонажем, але все-таки, якщо розглядати розвиток її можливостей, то для більшості людей раджу зупинитись на другому сузір'ї, оскільки, крім того, що воно доволі потужне і корисне, друга конста також доволі цікавим чином змінює геймплей, а точніше підрахунки демеджу у вже відомих нам пачках. Це сузір'я працює проти ворогів, позначених кармою, і накладатиме на них два ефекти, а саме, усі реакції з насінинами тепер будуть наділені крит-шансом та крит-шкодою, проте вона буде фіксована на показниках у 20% шансу та 100% крит шкоди. А всі інші дендрореакції зменшать захист ворогів на 30%. Ну і якщо вже пішла мова про друге сузір'я, то варто зазначити, що перше також доволі цікаве. Під час активації ульти воно додасть один до значення кількості персонажів кожного з елементів. Це означає, що якщо у вас будуть лише по одному типу кожного персонажів, то ви все одно отримуватимете бонус від подвійного ефекту. Що ж, це безумовно приємний баф, але доволі ситуативний, адже не кожній пачці таке потрібно. Тож вибивати перше сузір'я раджу тільки тим, хто не буде на цьому зупинятись, а хоче собі C2 Нахіду. Ну а далі у нас четверте сузір'я, котре збільшує майстерність стихії Нахіди в залежності від кількості позначених єшкою персонажів. І це, звичайно, приємно і дозволить зібрати більше критів, але воно доволі ситуативне і не те, щоб варте ваших гемів. А в свою чергу шосте виглядає як дуже потужне сузір'я для Нахіди у ролі головного дамагера і збільшує її демедж при використанні звичайних та заряджених атак.
І якщо чесно, я думаю, що можна зібрати собі C6 Нахіду, і вона закриє вам весь контент, котрий вже є, і буде з'являтися у Геншині в майбутньому. Але це вже інформація для справжніх поціновувачів, адже навряд чи з'явиться контент, для котрого знадобиться настільки сильний персонаж. Проте, хоч я й сказав, що C0 Нахіда впорається з усіма труднощами, що можуть спіткати вас у Геншині, я ще не розповів, як її для цього збирати, тож розпочнемо із сетів артефактів. Незалежно від ролі вашої Нахіди, здебільшого вам доведеться обирати між двома сетами, а саме спогадами глибокого лісу та позолоченими мріями. А вибір залежить від дуже простих спостережень. У пачці з Нахідою потрібно обов'язково мати один сет спогадів, тож якщо ви не видали його комусь із інших персонажів, Нахіда буде його чудовим носієм, адже крім того, що він зріже резисти, ще й збільшить її власний damage. Проте з іншого боку, цей сет можна видати будь-якому іншому персонажу, незалежно від його елементу. Наприклад, на цю роль підійде навіть Джон Лі. Тож, якщо вам вдалося знайти іншого носія, сміливо видавайте Нахіді позолочені мрії, адже це полегшить вам баланс статів. По-перше, ви зможете з меншими зусиллями назбирати 1000 майстерності, а по-друге, отримаєте можливість більш варіативно обирати зброю, або ж просто зробити більший фокус на критах. І звичайно ж не варто забувати про опцію мішанки, котру зібрати буде дуже легко, адже можна зробити її із двох минулих сетів, отримавши бонус до дендродемеджу та майстерності стихій. І це я ще не кажу про те, що позолочені мрії можна змінити на два шматки мандрівної трупи. Тож, якщо ви тільки почали фармити данж з необхідними артефактами, або ви просто новачок у Геншині, то мішанка — це ваш вибір. І повірте мені, він доволі потужний, тож вам не доведеться шукати йому якусь заміну, аж поки не заберете повний сет. На цьому моменті ми закінчили з артефактами для Нахіди, проте я хотів би додати ще одну невеличку пораду, котра скоріше стосується команд, але з іншого боку, зараз доволі зручна нагода, щоб розповісти про сет інструктора. Це чудовий варіант для новачків, котрі можуть видати його власне Нахіді, але в цілому, якщо вам не вистачає майстерності стихій, то раджу обов'язково брати хоча б один такий сет на команду. Я і раніше його рекомендував, а тепер у дендропачках він навіть корисніший, ніж у будь-яких інших командах. Що ж, тепер вже точно закінчили з сетом артефактів, а це означає лише одне: мова далі піде про баланс статів. Розглянемо обидва випадки, а саме support build, а також комплект головного дамагера, і насправді їх відмінність полягає лише в пріоритетах. Наприклад, годинник завжди беремо на майстерність стихій, адже у будь-якому випадку він буде кориснішим за АТК. А ось починаючи вже з келиха, у нас з'являється певна варіативність, а саме дендро damage або ж майстерність стихій. І з більшою ймовірністю ситуація буде така, що дендро damage буде більш необхідний у збірці дамагера, а майстерність стихій цілком ймовірно буде кращим для саппорта. Але так само як і з капелюхом, вибір буде доволі ситуативним. Ось, наприклад, капелюх можна взяти на майстерність стихій або крити, і логіка тут така ж, як і з келихом. Проте, незважаючи на те, що у кожного з вас в залежності від пачки і ситуації будуть потрібні різні стати, я можу дати декілька порад, як виявити, що ж вам обрати у верхніх статах. Що ж, усе це доволі сильно залежить від ваших допстатів та команди і їх бафів. Адже, наприклад, існує безліч варіантів, як забафити Нахіду на майстерність стихій, Починаючи від сетів артефактів, закінчуючи цукрозою і зброєю. І все це буде корисним і важливіше навіть за крити та особливу атаку, але лише до того моменту, як ви перетнете межу у 1000 майстерності стихій. Адже так ви отримаєте максимальні бонуси, і вже надалі, якщо буде така можливість, краще брати фокус на крити або ж АТК, оскільки майстерність стихій буде приносити менше користі. І це на 100% описує випадок гри у ролі саппорта. А якщо ви граєте за головного дамагера, то краще все ж таки беріть фокус на дендро демедж та крити, а майстерність стихії розганяєте допстатами і усіма бафами, що зможете знайти. Але навіть так раджу спиратися на ростери або ж власну практику, перевіряючи наявні артефакти, адже в залежності від бафів та допстатів ситуація може бути дуже різною. Крім того, для Нахіди буде важливо ультувати по відкату, і хоч її ульта і коштує небагато, скоріш за все вона буде єдиним дендроперсонажем, тож в залежності від пачки та зброї вам знадобиться від 100 до 160% відновлення енергії. Зрозуміти, скільки потрібно саме вам, доволі легко. Якщо за ротацію ульта не накопичилась, то треба дібрати більше відновлення енергії. А ось всі інші допстати балансуємо під ваші потреби. В першу чергу добираємо майстерність стихій, враховуючи пасивні та активні бонуси від усього, що є у вашій команді, а далі робимо фокус на критах. Ну і сила атаки в такому випадку також може стати у нагоді, в залежності від пачки. З усієї цієї схеми є одне виключення, а саме пачки від реакції цвітіння та похідних від неї реакцій, у котрих Нахіда виступає саппортом, адже вони не підвласні критам, тож ви можете просто по максимуму зібрати Нахіду у майстерність стихій, а на усі інші стати, крім відновлення енергії, можна не зважати. Сподіваюсь, це не викликало у вас плутанини, і я прекрасно розумію, що перевірити усе власноруч може бути доволі важко, тож за якимись локальними порадами раджу звертатись у Discord або ж Telegram-чати, на котрі у мене є посилання в описі, адже там ви зможете отримати поради від інших людей та контент-мейкерів, розповівши саме про вашу пачку, або ж просто поділитись своїми враженнями та білдами. Тож чекатиму на вас, а ми поки що продовжимо відео і розглянемо зброю. І тут, на щастя, все набагато легше, ніж з балансом статів, адже топ буде приблизно однаковим, за виключенням певних екземплярів. Хіба що різниця між певною зброєю буде трохи різною, але це не так важливо і помітно лише на етапі підрахунків. Почнемо з Сігни, а саме тисячі плавучих мрій. Ця зброя заливає доволі багато майстерності стихій і крім того збільшує бонус шкоди або заливає додатковий МС своєю пасивною навичкою. Ще й у додачу до цього Сігна трішки збільшує майстерність стихій інших персонажів у команді, що є доволі приємним бонусом, адже у дендропачках майстерність стихій може знадобитися майже усім. Крім того, цей бонус може накладатися один на одного, якщо у команді два екземпляри такої зброї, але це стосується лише останнього бафу на команду. Різниця між першим та п'ятим пробудженням становить приблизно 19%. І що ж, в цілому Сігна доволі цікава і підійде не лише Нахіді, а й іншим каталістам за умови гри у дендропачках. Тож сміливо можете її вибивати, адже її важко назвати заручником одного персонажа, Проте, якщо у вас щось пішло не за планом або просто не встигли накопичити крутки, є деякі варіанти, що можуть позмагатися у користі із Сігною, проте здебільшого лише у випадку гри у ролі головного дамагера. Перший з них — це істина Кагура. Якщо набити її до 3 стаків, то це буде один із найсильніших варіантів зброї, котрий завдаватиме шкоди навіть більшої за Сігну. Хіба що їх різниця в користі сильно залежатиме від пробуджень, але тут я розглядаю найбільш вирогідний випадок із двома видами зброї першого пробудження. І у такому випадку все залежатиме від стаків Кагури, адже вона програватиме за демеджем, якщо не триматиме максимум стаків. Проте, якщо впораєтеся із цим, то зможете завдавати більшої шкоди, ніж із тисячою мрій. Хіба що окремою перевагою Сігни буде невеличкий баф команди, а не лише власного демеджу Нахіди. І звичайно ж не забувайте, що показники можуть відрізнятися в залежності від вашого білду та команди, але в цілому Кагура — це топовий варіант як для саппорта, так і для головного дамагера. А ось другий варіант, котрий може обійти Сігну за шкодою, це сонячна перлина. В цілому просто топовий варіант, зручний у використанні, але взагалі не рекомендований для саппорт білду, адже там усі його плюси зникнуть. Здавалося б, це ідеальний варіант, адже на нього не треба витрачати крутки. Але, по-перше, на нього треба витрачати гроші, адже це донатна зброя. А по-друге, для того, щоб змагатися по демеджу з Сігною і Кагурою, перлині потрібне п'яте пробудження. І я щось маю сумніви, що воно того варте, краще видайте перлину, яку вже маєте, навіть без пробуджень. Головне, щоб була на максимум прокачана по рівню, і ви вже отримаєте доволі приємні показники. Що ж, розглянули донатну зброю, тепер згадаємо і про free-to-play гравців. Карта всіх країн морів. Її пасивна навичка працює лише при грі на полі, але для Нахіди це не проблема. Крім того, через божевільну кількість статусу і реакції пасивка дуже швидко накопичить стаки. Таким чином, за рівнем шкоди, особливо на пробудженнях, ця зброя буде доволі потужною. Для саппорту Нахіди вона буде менш корисною через малу кількість майстерності стихій, проте й на такий випадок є варіанти без донату, наприклад, введення в магію. Це трьохзіркова зброя, котра підійде для Нахіди у електро та гідропачки. Єдиний підводний камінь полягає у тому, що може бути доволі важко з отриманням електростатусу, але це може виправити другий електроперсонаж у пачці. Більш детально про причини такого явища і способи боротьби з ним ми поговоримо при розгляді пачок. А зараз повернімось до зброї, адже там залишилось ще багато варіантів. Жертовний ритуал. Пасивка дарує подвійну єшку, що відкриває двері більшій варіативності, адже ви по-різному можете закривати реакції і накладати додатковий статус, а також демедж по площі завдяки подвійному використанню єшки. Тож, незважаючи на те, що шкода від атак Нахіди зменшиться порівняно з минулими варіантами, ця зброя може проявити себе з доволі сильного боку в залежності від пачки та ротації. Наступний варіант — це сувій неба. Навіть з п'ятим пробудженням показник буде приблизно такий самий, як у жертовного ритуалу, оскільки Нахіда набагато більше залежить від майстерності стихій, а ось бонус до ОТК для неї не буде настільки корисним. Рекомендую цю зброю у крайньому випадку, якщо вже є прокачаний екземпляр. А ось найбільш цікавою і рандомною буде блукаюча симфонія. Під час дії будь-якої з нот на п'ятому пробудженні вона сильніша навіть за Сігну, але через те, що ефект перезаряджається ну дуже довго, ви втратите багато потенційного демеджу, тож середній показник врешті буде нижчий, але навіть це не завадить симфонії бути одним із топових варіантів. Ідемо далі. За наступною п'ятизірковою зброєю також можуть бути певні труднощі. Рукопис чотирьох вітрів. Доволі сильний на усіх стаках, але для такого геймплею потребує занадто довгого перебування на полі, тож його практична ефективність буде нижчою за потенціальну, але це все ще доволі цікавий варіант. Ну і наостанок мандрівна вечірня зірка, нова і доволі незвичайна зброя, котра підійде Нахіді і доволі непогано розкриє її потенціал. Крім того, своєю пасивною навичкою збільшить загальну шкоду усієї команди. Хіба що варто зазначити, що бонус пасивної навички доволі сильно залежатиме від пробуджень. Що ж, ось ми і розглянули усю зброю, котра пасує Нахіді, і я можу сказати, що я доволі приємно здивований, адже вона варіативна, але при цьому для кожного з видів геймплею ви знайдете як потужну зброю для знищення, так і доволі корисну і легку здобутті free-to-play зброю. А наразі у нас залишився останній, але не менш цікавий та важливий момент, а саме пачки з Нахідою. Розглянемо ми два типи команд, а саме за участі саппорта Нахіди та головного дамагера. Але спочатку заторкнемо проблематику, котра стосується обох випадків. І ці моменти варто запам'ятати і тримати у голові при створенні своїх команд, адже вони дуже важливі. Проблематика полягає у тому, що Нахіда накладає занадто потужний дендростатус, котрий важко перебити електроелементом. Відповідно, використання анемо персонажів втрачає сенс через неможливість розвіяти електростатус. Але не сприймайте це радикально. Казуха і Цукроза будуть занадто корисними, щоб від них відмовитися, а все це через афекси та баф на майстерність стихій. Тож для рішення цієї проблеми варто використовувати хоча б двох електроперсонажів, щоб збільшити ваші шанси на успіх. А також можна дотримуватись певної ротації, котра не дозволить зіпсувати ваші плани по колосальному демеджу. Тримайте це питання у голові, коли мова піде про електропачки, а поки що почнемо з чогось простішого. Наприклад, з пачки через реакцію цвітіння, котру можна зібрати за участі Нахіди та трьох гідроперсонажів у додачу. Обов'язково беремо Нілу, адже з Нахідою її пачка та чарівні насінини заграють ще більшими барвами. Далі беремо таких гідроаплікаторів, як Сінцю або ж Єлань, ну і звичайно ж до такої пачки підійдуть Аято і Барбара, котру можна замінити на Кокомі. Виходить доволі дорога, але приємна і потужна пачка, котра повністю розкриває вам, наскільки потужною може бути зернятка. Тут я раджу вам грати закриваючу реакцію через Нахіду на полі, але в цілому можете заховати її в кишеню, проте тоді вам знадобиться другий дендроперсонаж. Детальніше про те, як грати такими пачками і в чому користь Нілу, ви можете дізнатися у її персональному гайді, котрий є на каналі, або ж за підказкою у верхньому куточку. Наступна пачка — це модернізована варіація минулої команди, і грає вона через реакцію гіперцвітіння. Головним плюсом цієї команди є просто божевільна варіативність. Окрім Нахіди, нам потрібен один електроперсонаж, і це може бути хто завгодно: Кукісінобу, Райден або ж Яйміко.
Фішель чи навіть Ліза. Головне, що вам треба знати про них, це те, що їх білд треба робити через майстерність стихій, адже вони будуть закривати реакції. І далі у нас залишається лише гідроаплікатор у вигляді Єлань або Сінцю, хоча підійде і хтось інший, наприклад, Барбаро або кишеньковий Аято. А ось останній слот гнучкий, це може бути Дід заради щитів, Альбедо заради бафу на МС, або ж, наприклад, Казуха чи Цукроза. А тепер, перед тим як розглянути, напевно, найпопулярніші пачки, котрі дуже великі за обсягом інформації, я хотів би швиденько заторкнути двох персонажів, котрі так само, як і Нілу, нарешті розкриють свій потенціал, а саме Тігнарі та Сайно. Почнемо з першого. Тігнарі — це персонаж із доволі швидкою ротацією, і в цьому плані Нахіда ідеально до нього пасує, адже зможе у разі потреби накинути кармічний ефект на нову пачку ворогів у безодні, а також, якщо навичка Тігнарі ще у відкаті, Нахіда зможе закрити частину реакції своїми автоатаками. Звичайно ж, така пачка грається через реакцію поширення, і ідеальним персонажем до неї будуть Фішель, Яе Міко, Кукі або ж Кецин. Останній слот, як завжди, залишається гнучким, але тут не раджу брати анемо персонажів, адже їх роздмухування бафитиме лише електродемедж, хіба що можете взяти Венті або Джин і спорядити їх дендросетом для зниження резистів. А у випадку Сайно найкраща команда складатиметься із електробатарейки та Діда, і грати за неї ну дуже просто. Дід накладає щит на команду, адже він має довгу тривалість. Далі випускаємо ворона Фішель і протискаємо кнопочки Нахіди, починаючи з Єшки і закінчуючи ультою, адже вона має найменшу тривалість. Після чого активуємо ульту Сайно і починаємо вбивати. На цього персонажа також є гайд на каналі, тож там можете детально дізнатися про особливості його геймплею, особливо якщо плануєте вибивати його на рерані. Також додам, що вам могло б спасти на думку, що у таку пачку чудово підійде Райден, проте у випадку з дендропачками Сайно набагато краще почуває себе у білді через майстерність стихій. Проте, якщо хочете зібрати пачку з Райден, можете втілити свої потаємні фантазії і зібрати в одній команді чотирьох архонтів. Насправді тут навіть нема чого пояснювати, адже незважаючи на те, що така пачка не буде максимально ефективною, вона буде максимально легкою в реалізації, адже Венті та Дід виступатимуть саппортами, Нахіда накладатиме дендро статус, а Райден влаштовуватиме різанину. Усе як треба на своїх місцях. Єдине, що я б хотів уточнити, це те, що хоч я й сказав, що Райден не дуже зручна у дендропачках, я мав на увазі лише у випадку гри у ролі дамагера, адже на саб ДПС позицію через Єшку вона підійде просто ідеально. Що ж, і ось нарешті я розповім вам за електродендропачки. Насправді вони складаються приблизно так само, як пачка із Сайно, хіба що варіантів комбінацій буде набагато більше, і крім того, раджу брати до них анемо персонажа заради максимального демеджу. Хоча це дуже сильно залежить від того, хто буде закривати реакцію. Нахіда у таких пачках може бути як саппортом, так і головним дамагером, в залежності від електроперсонажів. У комбо до Казухи раджу брати Кукі заради хілу, до Діда навпаки краще брати Байдоу або Фішель. Ну і звичайно ж бажано мати у команді Яе Міко, котра так само як і Нахіда може бути саппортом або ж головним дамагером на полі. Тож я думаю, ви зрозуміли, що варіацій таких пачок ну дуже багато, і розповідати про все це буде просто затягуванням і так доволі довгого відео. Тож єдине, що вам пораджу, так це звернути увагу на ротацію у таких пачках. Я про неї майже не розповідав, адже це доволі довга тема. Проте я Лишу в описі посилання на відео з детальною та корисною добіркою ротацій і пачок. А якщо вам незручно дивитись англійською або просто немає бажання, то порада буде приблизно такою: роздувайте електростатус до застосування навичок Нахіди, або якщо ворог вже помічений кармою, то залиште на полі бою якомога більше активних навичок, що накладають електростатус. Це збільшить ваші шанси на успіх. І наостанок пачка через реакцію розпускання для тих, хто не хоче забувати про піро персонажів. Починаємо ми з бази, а саме з Нахіди та гідроаплікатора у вигляді Сінцю, Єлань або навіть Барбари чи Кокомі. І на все це згори кидаємо Тому або ж Сянлін, накриваючи цю страву дідом. Або взагалі можна взяти Беннета у комбо з Казухою, проте такий варіант підійде лише для тих, хто має шосте сузір'я Беннета. Без нього раджу брати Беннета лише як доповнення до Сянлін. Фух, це було важче, ніж я думав, але ми впорались, і тепер можна зібрати будь-який білд чи пачку із Нахідою, а зараз перейдемо одразу до підсумків. Я думаю, ви помітили, що я майже не казав про мінуси Нахіди, і це не тому, що я її фанат, адже я ще навіть її не вибив на момент створення цього відео. Просто як і інші архонти, Нахіда реально потужна і корисна. Так, вона має певні особливості, до котрих треба звикнути, але усе це можна вирішити, і це лише вимагає певної ротації та рівню володіння персонажем. Проте, навіть якщо ви хочете легкого і спокійного геймплею, ви зможете знайти для себе пачки з будь-якою реакцією, що будуть вам до вподоби. Принаймні, мені так здається. Якщо у вас інша думка, можете поділитись нею в коментарях. А у мене висновок дуже простий. Нахіда корисний персонаж, котрий розкриває дендрореакції і робить ваше життя та проходження цієї гри набагато легшим і атмосфернішим, крім того, відкриваючи купу нових можливостей. Що ж, ось таким вийшов сьогоднішній гайд, сподіваюсь, тобі сподобалось, адже я дійсно старався. Працювати над ним було нелегко через певні нововведення та особливості самого персонажа, тож буду вдячний за твою підтримку вподобайкою та коментарем. Ну а на цьому наше сьогоднішнє відео закінчується. З вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!